Доброго дня, шановні українці, доброго дня, земляки сокирянці, жителі міста Сокиряни та Сокирянщини. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ми сьогодні продовжимо тему радгоспного ринку міста Сокиряни, який хочуть захопити рейдери на чолі з головою Сокирянської О Т Г паном Василем Козаком. Ви скажете, вони ж не хочуть захопити, вони хочуть зробити ринок комунальним підприємством Сокирянської громади, хочуть його облагородити, хочуть його зробити європейським ринком. Хто вам про це казав? А, вам сказали про це Дністрові зорі. Крайній випуск Дністрових зір написав статтю, що Василь Козак зробить ринок європейським, та сказав, що нинішня адміністрація ринку дуже погана та власники, вони не сплачують податки, вони не можуть дивитися і доглядати ринок, вони перешкоджають комусь заїжджати на ринок. По-перше, ми всі знаємо, хто хазяїн Дністрових зір, на кого працюють мої колеги-журналісти. Давайте скажемо по-чесному. Журналісти Дністрових зір завжди працювали і працюють не на українську державу, не на жителів міста Сокиряни та Сокирянську громаду, а на Василя Козака, який, який дає їм гроші у вигляді зарплат, льгот та різних преференцій. І вірити їм я не рекомендую, не можна вірити Дністровим зорям. Щодо ринку, я відповім спокійно, аргументовано на аргументи колег-журналістів Дністрових зір. По податкам, що ТОВ «Радгосп» податки не виплачує в повному обсязі, як каже Сокирянська міськрада. Будь ласка, ТОВ «Радгосп» працює п'ятдесят шість робочих днів в рік. Будь ласка, роздруківка з податкового кабінету. По цій роздруківці можна побачити, що ТОВ «Радгосп» на момент зйомки сьогоднішнього матеріалу от, переплатило податків, в тому числі, в числі за землю, на п'ять тисяч гривень. Себто з податками все в порядку, навіть державними, навіть переплата на п'ять тисяч гривень. Це станом на двадцять сьоме одинадцятого дві тисячі двадцять другого року. Друге, По тому, що керівництво ринку та власники ринку не можуть навести порядок на ринку, не можуть зробити його європейським. Я повторюю, що ще при каденції пана Равлика в дві тисячі чотирнадцятому році, в дві тисячі п'ятнадцятому господарі ринку, співвласники зробили за свої кошти великі план генеральний і готові були вкласти, знайти інвестора, зробити ринок критим, європейським, все було би. Але заважав пан Равлик, з якими, з якими, з яким ринок судився майже вісім років. Коли ти судишся, коли весь час твій ринок висить в судах, інвестора не знайдеш і гроші свої не вкладеш. Це скаже вам любий бізнесмен. Така ж сама ситуація. Навіть в складний воєнний час знайшлися би інвестори на наш ринок, щоб вкласти гроші. Знову заважає пан Козак. Ситуація така. По-іншому, що комусь не дозволяють заїжджати на ринок. Ну, це взагалі смішно. От сьогодні недільний день, будь ласка, две, е, е, хвіртка центральна відкрита, ворота відкриті. Люди заїжджають на ринок, люди заїжджають під гірник, люди біля гірника, ну, святкують неділя, чоловічі компанії, все як у нас у нормальних людей в Сокирянах завжди. Ніхто ніколи нікому не заважає. Ніколи співвласники адміністрації ринку не заважала людям заїжджати, заходити, проходити Сокирянський колгоспний ринок. Тепер про головне. Аргумент, що Сокирянська міська рада та Василь Козак щось зробить. Я вам скажу просто, подумайте, шановні люди, чому Василь Козак з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, ну коли, ну дев'яносто третього року, четвертого, коли його сокирянські мафіозі, комуністичні, КГБшні старі привели до влади, чому він тримає в страху покорі всю Сокирянщину, а зараз тримає в страху і покорі більше пів області Чернівецької, навіть замахується на всю Чернівецьку область. Чому? Тому що Василь Козак розумний, він думає на десятки років вперед. Тепер дивіться по пальцях. Сокирянський ринок радгосп. Для чого потрібен Василю Козаку? Для того, щоб давати продавати тут селянам продукцію свою, так як вони роблять зараз, приносячи собі невеличкий прибуток і даючи свіжі товари кожну суботу сокирянцям? Ні. Якщо він захопить колгоспний ринок міста Сокиряни, він дасть йому попрацювати буквально півроку для людського ока.
Земля і майно буде продане через треті, четверті руки, а потім на місці колгоспного ринку що буде побудовано? Так, величезний гіпермаркет «Епіцентр» або величезний промислово-господарчий хаб. Простіше кажучи, здоровенний ангар, де буде продаватися все. Це другий варіант. Ви скажете, звідкіля я знаю? Ну, по-перше, інсайдерська інформація з самої міської влади та з оточення Василя Козака. По-друге, просто подумайте головою по пальцям. В війні, як нам зараз не буде важко, ми переможемо. Після війни в економіку України, в наш напрямок молдово-румунський, будуть вкладатися величезні кошти. А для товарів потрібно так, а для товарів потрібно земля, хаби, приміщення, ринки. Все. Василю Козаку не потрібна продукція скромна, яку привозять продавати сільські люди Сокирянщини, не потрібні проблеми сокирянців, які хочуть прийти на базар, поспілкуватися та закупити продукти свіжі. Йому потрібні мільйони, десятки мільйонів, сотні доларів, які він думає заробити, поставивши на місці колгоспного ринку епіцентр або великий торгівельний хаб і притягуючи сюди величезні інвестиції, закордонні капітали після війни, щоб відкривати молдовсько-румунський напрямок. Тепер зрозуміли? Я думаю, що ви зрозуміли, шановні жителі міста Сокиряни, сільські жителі Сокирянщини, яких пан Василь Козак хоче лишити маленького шматочка хліба. Скажу від себе та від співвласників ринку, з якими я на даний момент співпрацюю. Скажу від імені громадськості, яка підтримує нас. Ми не віддамо без боя ні Василю Козаку, ні будь-кому Сокирянський радгоспний ринок. Тільки тому, що цей ринок є культовим містом міста Сокирян і є, по суті, народним ринком, людським ринком. І без бою ми його не віддамо. Будемо йти до кінця через суди, до Верховного суду, через всі інстанції. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей з радгоспного ринку міста Сокиряни.